До Ценяви з'їхалися волонтери з різних куточків України. Вони планують облаштувати оздоровчий центр для ветеранів «Тепло крилатої душі». Нагадаємо, його у дві тисячі двадцять другому році заснувала матір Героя України, льотчика Степана Тарабалки. Ветерани, члени сімей загиблих та безвісти зниклих бійців, а також ті, хто отримав поранення, мають можливість пройти реабілітацію у цьому центрі.
Мають нам відремонтувати чотири кімнати і також проводити культурно-спортивні освітні заходи для цих волонтерів, що приїдуть, і також тих усіх наших, хто буде задіяний, хто має бажання долучитися хоча б на один день до нашої такої невеличкої волонтерської справи.
Адміністраторка буртаборів Тетяна Семкович каже, що давно мріяла провести таборування саме у Ценявському оздоровчому центрі.
Зараз працюємо в старому польському маєтку і вже частину обладнали, і там є, ну, як це завжди буває, тобто було кілька технічних приміщень, і зараз одне з приміщень пустує, і ми будемо його облаштовувати для того, аби туди могли заїздити резиденти і більша кількість, ну, словом, щоб центр міг охопити більшу кількість ветеранів, які могли тут отримати допомогу.
Андрій Лучик, студент Дрогобицького музичного коледжу. Цей табір з буром для нього третій.
Ми сьогодні зустрілися, приїхали, і я почав допомагати людям, які тут працюють волонтерам. Питався, що потрібно допомогти. Ми сьогодні от ті матеріали, які привезли, сьогодні заносили в кімнату. Ми завтра проводимо тихі роботи. Ось, і з наступного робочого дня, саме з понеділка, ми будемо ось робити стіни, потолки, підлогу, тому треба допомагати, бо треба.
А от Моріц приїхав на таборування із Німеччини разом із дружиною.
Also ich bin Wir aus Hannover.
Моя жінка українка. Ми шукали різні волонтерські можливості, щоб провести нашу відпустку і зайнятися чимось корисним.
Wir haben darüber erfahren, weil wir noch
Ми зазвичай донатимо, але хотіли щось корисне зробити і з користю провести час.
wir sonst halt schön, dass so viele Länder helfen, aber könnte trotzdem immer noch mehr sein.
Наталія Тарабалка тішиться, адже роботи йдуть дуже швидко.
Вони повністю приїхали з своїм будівельним матеріалом. Це сьогодні якраз була доставка будівельних матеріалів, і вони вже якраз до сьогоднішнього, до теперішнього часу вже якраз і вигрузили туди, на це, поносили на другий поверх. Що зараз, якщо хочете, можете подивитися, бо вони, хтось приїхав попередньо в четвер, хтось у п'ятницю, то вони не чекали суботи, вони вже там проробили, вони вже проробили таку <laughs> багато роботи.
Триватимуть волонтерські роботи до двадцять сьомого серпня. Долучитися може кожен охочий. З Ценяви Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».